І чи задумувалися ми, чим відрізняються ці людські постанови від Божих заповідей? Давайте сьогодні якраз поговоримо на цю тему, на цю різницю. І чому для нас, віруючих, так важливо розрізняти їх належним чином. Перше, людські правила. Потрібні, але які вони є? Недосконалі. Людські правила створюються ким? Людьми, державою, суспільством і навіть, можливо, і церковними громадами. Також можуть бути церковними громадами людські правила. Вони можуть бути корисними. Наприклад, закони держави що роблять? Захищають нас від беззаконня. І також в церкві, наприклад, традиції допомагають підтримувати благовійний порядок. Це добре? Добре. Проте людські правила не є якими? Досконалими, бо люди грішні і обмежені. І такі правила можуть змінюватися з часом, різнитися в різних культурах, і навіть, на жаль, деколи вони можуть ставати